Добрий вечір, студія. Тебе не звали в кадр, давай вех отсюда. Hello, hello, lieve mensen. Всім привіт! Сьогодні е, ми давно хотіли це скуштувати, ми давно хотіли це зробити. Я давно пропонувала, інколи е, навіть е, моя маленька принцеса це пробувала. Але не все те, що ви бачите. Коротше, сьогодні ми будемо куштувати, вона буде куштувати те, ті смаколики, які їли в дитинстві ми, що для нас прям топове було. Думаю, хтось просльозиться, хтось щось згадає, і буду вдячна, якщо хтось ще допише, можливо, я щось забула з такого топового-топового. Е, окей, що, що, що ти хочеш з усього скуштувати? І залишаєш, залишаєш оцінку від одного до п'яти. Там, де один, це не сподобалось, там, де п'ять, це прям дуже сподобалось. Окей? Добре. Тоді починаємо. Давай.
Що?
Вибирай, що тобі подобається, і пробуй. Давай, можеш прямо з тарілки брати.
Воно мокре.
Ну, акуратно, бери і куштуй.
П'ять, п'ять, п'ять.
Що це таке?
Це вода в сахарі.
Це хліб з водою і з цукром.
Ням-ням-ням.
Ми, мені здається, ну прям всі ті, кому більше двадцяти п'яти років, всі це куштували. Не їж тарілку. Давай далі. Обережно.
Все. Один.
Не, не, не смачно, як ти думаєш, що це?
Один. Ой.
<laughs> Хліб з олією і з сіллю, але, як на мене, то саме найсмачніше це було, коли це домашній хліб, і олія така свіже-свіже видавлена, тільки її привезли з олійниці. О, це, мені здається, топ. Давай далі.
<laughs>
<laughs> Що це?
Це хліб. Зверху оце намазка, я не знаю.
Сметана.
Сметана. І цей, і е, соль.
Да. Ми таке їли. Нам дуже подобалося, але ж також сметана була домашня. Це топовий напій з нашого дитинства. Кока-коли в нас не було, але завжди був компот.
П'ять.
П'ять? Супер. Так, давай далі. Що далі хочеш спробувати? Давай. <laughs> Один? Може, хоч і два. Ну, це так не смачно. Два. Ну, добре. <laughs> Іриски, всі їли іриски. Тому що, ну, чоловік мій каже, що це схоже на гематогенку. Я не знаю, от чесно, я та людина, яка не знає, яка на смак гематогенка. А іриски я люблю.
Пробуємо цей маленький.
Ну, пробуй. Ні!
Окей.
Халва ні.
М,
Ну, халва це також топовий смаколик був. Так, що тепер з цього будеш куштувати?
Це.
Мені здається, кожна дитина мріяла про мішок цих кукурудзяних паличок. Таке, як мішок цукру завбільшки, я не знаю, бачили, не бачили. Смачно? Супер. Солоні чи солодкі?
Солений.
Сольоні в нашому дитинстві були дуже рідкісні, в основному були дуже солодкі, а сольоні якось...
Це.
Це? Хто пам'ятає? Сухарики, три корочки. Чи сухарики Флінт, там різні реклами були. Я хочу.
М.
Лайки? П'ять? А може десять? Угу. Окей, і останнє. Давайте зараз по такому самому-самому болючому. Мівіну, звісно, я нашу українську не знайшла. Знайшла, яка в нас була. Суха мівіна. Всі пам'ятають. Як виявилося, вона навіть е, старшими людьми використовувалася. Ні! Не тільки для того, щоб просто поїсти. А, і тоді, коли пилася Ізабелла, це робилося отак. А ще була солодка мівіна, хто пам'ятає. А ще хтось її пробував хоч раз саме приготувати. Солодку мівіну.
П'ять.
П'ять? Смачно? Суха мівіна смачна. Серйозно?
Угу.
<laughs> Так, і того, що ми маємо? По рейтингу, як ти думаєш, з усього цього, що тобі найсмачніше? Сухарики? Найсмачніші? Е, а що саме найбільше не сподобалося?
Це.
Халва не сподобалася і рис також. Ого! Так, а ви, ми будемо дуже вдячні, напишіть в коментарях, можливо, я щось забула, можливо, щось не написала із наших смаколиків. Е, можливо, ще хтось згадав, і будемо вдячні за вашу підтримку, за ваші лайки.